Чотири проблемні зони в квартирі, які варто контролювати. Коридор – це перше, що бачать ваші гості, та приміщення, яке найшвидше забруднюється. Правильно організоване зберігання з максимально закритими шухлядками та шафами і регулярне прибирання, наприклад, з допомогою робота-пилососа, це просто must-have для цієї зони. Бортики раковини та ванни. Пляшечки, губки, всілякі там ганчірочки та побутова хімія – це те, що краще приховати і, наприклад, розмістити у спеціально відведених шафках, або ж те, що використовується постійно у побуті, залишити у спеціальних нішах у ванній зоні, оскільки все це візуальний шум, який може буквально звести на нівець навіть найстильнішу ванну. Кухонна стільниця – найбільший магніт для речей. Це не холодильник, це якраз кухонна стільниця. Мінімізуйте кількість зайвого мотлоху на вашій кухонній робочій поверхні, а зробити все це можна завдяки правильно спланованому зберіганню закритого та відкритого типу, для того, що повинно бути завжди під рукою, та те, що може лежати роками, і ви про нього просто забудете. Приліжкові поверхні маленькі, але часто перевантажені. Не перетворюйте їх на аптеку чи косметичний склад. Ці місця повинні викликати у вас бажання міцно поспати, а не стрес. Ось тому якісно плануйте функціональність простору ваших приліжкових зон завдяки приліжковим тумбам, консолям або спеціальним столикам, ну або ліжку з функціональним узголів'ям.